Завжди приходжу в гості зі своїм кріслом. Називається моделька Йоко, повністю безкаркасне крісло. А то, знаєте, прийду в гості, а в них щось ще на якомусь незручному сидіти доведеться. А так зі своїм прийшов взагалі. Крісло легесеньке. Е, безкаркасне, дуже зручне по посадці. Отак сідаєте, ще й в процесі сидіння ви можете собі підрегулювати спинку по посадці. Ви хочете більше лежати чи більше сидіти, наприклад, дивитись телевізор чи грати на приставці. Дуже топова моделька, розмір у неї сто на п'ятдесят сантиметрів, і він ще й стає пуфіком. Ось так дуже-дуже просто. Навіть на двоє людей можуть сісти. Ідуть зйомні чохли на верхній і на нижній частинці, робиться в різних кольорах. Ось у нас навіть два, три, чотири десь стоїть на виставці в різних кольорах і є ще на складі. Вартість такого крісла Йоко від шести тисяч гривень, в залежності від тканинки. Доставка безкоштовна по Україні. Також можемо відправити за кордон, тому що там реально ось така невеличка упаковка, воно йде вакуумоване та скручене. І ще ці шість тисяч гривень ви можете взяти в оплату частинами на п'ять платежів від Приват, Моно, Абанку та ПУМБ. Тобто по тисячу, скільки, двісті гривень в місяць буде один платіж. Взагалі шара. Деталі про крісло Йоко на сайті soloha.ua, а в шапці профілю телефончик для зв'язку.